Хочу показати сьогодні, як я формую томати. Кущ томатів. В даному випадку це в мене будуть великоплідні. Бачите, ще одна проблема. Довго йшли дощі, не було обробки томатів і вони починають скидати плоди. Це ознака того, що не вистачає бору. А зараз покажу, як я формую кущ. Ось оці пасинки, все, що між листком ось тут і стеблом, я удаляю до коронної квітки. Що таке коронна квітка? Це ось перша отут квіточка на стеблі, з якої починається розвилочка на дві штучки. Так як це в мене високорослі томати крупноплодні, я їх веду в одне стебло. І цей пасиночок я все удаляю. Якщо це у вас чері, їх можна вести в два стебла, і цей пасинок під коронною квіткою не удаляєте.